Розпочинаємо засідання постійної комісії з земельних відносин. Сьогодні 17 грудня 2025 року, до 70-ї сесії 8-го скликання. Кворум комісії наявний. За участю голови комісії Трача Валерія, заступника голови комісії Шутяка Сергія, секретаря комісії Наталії Беренди. Також за участю завідуючого земельним відділом Кошан Лесі Йосипівни. Вона нам допоможе у розгляді питань, прокоментує кожне з них. Кворум є, є пропозиція розпочати. Хто за?
Три за.
За одноголосно. Пропонується порядок денний. Леся Йосипівна, прошу вас.
Я не буду зачитувати, ні?
Я буду зачитувати, а ви прокоментуєте, якщо це по кожному питанню. Ну, як завжди. Так, зараз спочатку зачитаю весь порядок денний. Перше, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Друге, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Третє, про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під полезахисними лісосмугами та передачі земельної ділянки в оренду Крикуну В'ячеславу Євгеновичу. Наступне питання про затвердження технічної документації із нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах села Лисівка Ярмолинецької територіальної громади. П'яте, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах Сутківці. Наступне, шосте, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Тут мова йде про 4,2 гектари в селі Верка Мурована. Сьоме питання про затвердження технічної документації нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Тут мова йде про 6 сотих в Жилинцях. Восьме, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки в оренду для городництва. Тут мова йде про 42 сотих в селі Коритна. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Ось тут. Так. Щось не бачу, який це населений пункт.
Щось в цій номер, це номер 9, проект рішення номер 40.
Яке питання?
Щось не назначено, який населений пункт. Там даже не розумію. Там же, мабуть, в самому проекті рішення є.
Це сінокосіння, випасання худоби, це селище Ярмолинці.
Ага, Ярмолинці. 10. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянам, перелік громадян є по Ярмолинцям. 11. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це Соколівка. 12. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це в Ярмолинцях Нова пошта. 13. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Дермопуку в Ярмолинцях. 14. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення громадянину Сторожуку. 15. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відведення земельної ділянки громадянину Мамчуру. 16. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу на об'єднання земельних ділянок. Це
Сутківці.
в Сутківцях. 17. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це Хмельницькобленерго. Це під слупи, так?
Так, так.
Да? Під стовби. Так, 18. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Також це Хмельницькобленерго. 19. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення Галину Голубу. 20. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільського призначення громадянину Фінгерту. 21. Про визнання таким, що втратило чинність рішення 64-ї сесії. Про громадянам тут Очкур, Мельник і Мельник. 22. Про розгляд заяви громадянина Забавського Руслана. 23. Про розгляд листа СТОВ «Хорос Плюс» стосовно земельної ділянки. 24. Про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами приватному підприємству сільськогосподарського виробництва «Сім'я». 25. Про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами ТОВ «Гером Інвест» Ярмолинці. 26. Про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельної ділянки в Новому селі, Кадиївка, ну тут ряд сіл. 27. Про розгляд клопотання Хмельницького обленерго. Це також стовп? 27.
Це відмова сервітуту.
Ага. Це про сервітуту. Про сервітут. 28. Про відмову у задоволенні заяв громадян із земельних питань. 29. Про звернення до президента.
Щодо безвісті зниклих поліцейських. І 30 про внесення змін до рішення про затвердження програми охорони навколишнього середовища. Останнє питання.
Це протокол буде.
Леся Йосипівна, прошу вас прокоментувати кожне питання. Ми будемо розписуватись і розглядати і розписуватись.
Перше питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх у власність. Це присадибні ділянки, які знаходяться біля будинків 10 громадянам: Ковалю, Касьянову, Паламар, Дармопуку, Романову, Томашевській, Добряковій, Михайловській, Сисак, Пономаренко.
Присадибні ділянки громадянам Ярмолинця.
Присадибні ділянки, так.
10 ділянок, да.
Шановні члени комісії, прошу голосувати, якщо немає питань.
По громаді.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за. Три за. Виносимо на сесію.
Друге. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Проінвентаризовано земельні ділянки комунальної власності за межами населеного пункту Соснівка. Тепер цю технічну документацію треба затвердити.
Затвердити. Ну, минулого разу, я так розумію, ми дали дозвіл, тепер затверджуємо, там питань не виникало.
Надавали дозвіл, да.
Тому прошу проголосувати.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за. Три за. Виносимо на рішення сесії.
Третє питання.
Третє питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під полезахисними лісовими смугами та передачі земельної ділянки в оренду громадянину Крикуну В'ячеславу Євгеновичу.
Протокол буде. Перевертаю. Це протокол.
Результати де? А результати де?
Передача земельної ділянки площею гектар 59,39 терміном на 7 років, нормативна орендна плата 8% від нормативної грошової оцінки.
Ну, не знаю. Ще не було. Переподачу заяву.
Я так розумію, це ті лісосмуги, що ми
Це висновки.
Так.
передаємо згідно плану.
Так.
Прошу голосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії. Це протокол.
Четверте питання. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах села Лисівка Ярмолинецької територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області.
Це
Проведена нова нормативна грошова оцінка населеного пункту.
Перше, ні, це протокол. А
То це ж протокол.
Введення в дію нормативної грошової оцінки в межах села Лисівка буде з 1.01.2027 року. Дане рішення офіційно оприлюднити шляхом опублікування на офіційному веб-сайті та в газеті «Вперед» згідно законодавства.
Тут затвердження земельної ділянки.
Почекайте, почекайте, давайте ми розберемось, бо тут і висновки, і результати, і до кучі.
да, не спішіть трошки чуть-чуть, чуть-чуть на.
Да.
Так, це протокол.
Це результати.
На.
Перший, другий.
Перше, друге, третє.
Результати куди ставити? Це підписані висновки.
Може тут, отут поставте.
Чуть-чуть далі.
Да, висновки.
Угу.
Бо висновки тільки ви підписуєте.
Давайте. Ну то давайте мені їх всі сюди, я буду їх сам підписувати.
Ну, о, висновки. А я тоді буду протокол.
Це протокол. Розписуйся.
Угу.
Що, йдемо далі?
Так.
Все?
Повторіть ще то четверте питання,
Яке питання четверте?
Так.
повторіть.
Четверте. Затвердження технічної документації із нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах села Лисівка Ярмолинецької громади.
Членів комісії є питання?
Нормативна грошова оцінка буде введена з
Так що
Є якісь питання, зауваження?
1.01.27 року.
немає.
Нема.
Прошу голосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
П'яте питання. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок в межах села Сутківці Ярмолинецької громади. Введення в дію нормативної грошової оцінки з 1.01.27 року.
Шановні члени комісії, про затвердження техдокументації, на яку ми минулого разу дали дозвіл.
Таке саме питання.
Є питання?
Немає.
Немає.
Прошу проголосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Можна далі.
Шосте питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки під об'єктом водного фонду за межами села Вербка Мурована. Для того, щоб передати в оренду земельну ділянку, потрібно розробити нормативну грошову оцінку.
Це ділянка під ставком, я так розумію.
Так.
Ми дозвіл давали.
Так.
Питань немає. Чи є?
Нема.
Нема. Прошу проголосувати.
Надали дозвіл.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Сьоме. Затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки землі житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за межами села Жилинці.
Так, знову ж таки, дозвіл ми давали.
Так само, да.
Питання є?
Нема.
Немає питань.
Немає. Прошу проголосувати.
Добре.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для городництва Бойку Богдану Сергійовичу. Орендна плата 3%.
Знову затвердження земельної ділянки. Проект, верніше, на який ми давали дозвіл. Є членів комісії питання?
Так. Ні, немає.
Немає.
Прошу проголосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Двом громадянам: Вознюку Ігорю Євгеновичу, Голубніченку Миколі Анатолійовичу.
Минулого разу давали дозвіл на розробку проекту.
Да.
Тепер затвердження. Членів комісії є питання?
Немає питань.
Нема.
Немає. Прошу проголосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Десяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення городництва вісьмом громадянам.
Є питання до городництва?
Немає.
Ні, нема, нехай люди оформляють.
Голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання, 11. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для Ярмолинецької селищної ради площею 2 сотих, цільове призначення 0307, що знаходиться за адресою за межами села Соколівки, для подальшого продажу на земельних торгах.
Це там магазин чи що?
Так, магазин.
Це на об'їзній там, де
Ага.
Там біля земельна ділянка знаходиться біля населеного пункту Соколівка, бо там частина ділянки в межах, частина за межами.
тепер на аукціон вийде. Так. А не назад. Я зрозумів.
А так можна, так? Да?
Ну, можна два кадастрових номера
Так.
А, два кадастрових номери.
прописуємо квартала, а далі, як будуть при реєстрації, який вже номер потягне система, такий вже буде.
Ясно. Питання інші є членів комісії?
Ні, немає.
Немає. Трач за.
Я все там закупляю. Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання 12. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для Ярмолинецької селищної ради для подальшого продажу на аукціоні, яка розташована в межах селища Ярмолинці площею 12 сотих для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю.
Це там внизу біля заправки нова пошта хоче.
Так.
Так. Нема питань,
Пам'ятаємо, так?
Угу.
Да? Ага.
хай розвивається.
Все, якщо питань більше немає, Трач за.
Робочі місця.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
13-те питання. Надання дозволу <clears throat> на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Дарматуку Валерію Володимировичу площею 25 сотих, цільове призначення 1211. Це земельні ділянки транспорту для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в межах селища Ярмолинці, це колишній район сільхозтехніки.
Да. Ну, це узаконення фактично місця під бізнесу. Так що пропонується підтримати.
Да.
Трач за.
Нема. Шутяк за.
Беренда за, три за, виноситься на сесію.
Слідуюче питання 14. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для подальшої передачі в оренду Стружуку Віктору Івановичу. Це для городництва 30 сотих, але оскільки там сформована ділянка землі запасу, то буде виділятися зі зміною цільового призначення.
Ясно. Немає питань.
Тоді голосуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Слідуюче питання. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Мамчуру Сергію Івановичу. Це невитребуваний пай по колишній Правдівській сільській раді за межами села Вигілівка. Людина оформляє після своєї матері пай.
Довідка ж є, ви дивилися, так?
Так, я перевіряв, там в мене питань немає по документах.
Ну, то все, значить, питання.
Прошу комісію підтримати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Судковецьке пасовище ділиться на дві ділянки.
От, там є можливість це робити, нема питань.
Так.
Ми наскільки цікавилися цією темою, тому є пропозиція підтримати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
17 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі акціонерному товариству «Хмельницькобленерго».
Туди.
Це мова йде про стовп.
Так, село Томашівка, площею 29 квадратних метрів.
Угу.
Є пропозиція підтримати.
Нема питань.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
18 питання аналогічно, акціонерне товариство «Хмельницькобленерго», земельна ділянка 101 квадратний метр, селище Ярмолинці.
Підтримуємо. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання. Надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення громадянину Голубу Роману Сергійовичу площею гектар 70 земельної ділянки, яка знаходиться в селищі Ярмолинці за цільовим призначенням земельної ділянки промисловості.
Це що він оформляє? Нагадайте.
Дозвіл на експертну оцінку.
Це під будівлею?
Ні, експертну оцінку для подальшої купівлі земельної ділянки, там, де молокозавод.
А, стоп, це ж там, де молокозавод.
Да, да.
Все, нема питань.
Нема питань, хай добре, що воно зрухалося.
Да, Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на рішення сесії.
Слідуюче 20 питання. Надання дозволу на проведення експертної оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення громадянину Фінгерту Олександру Ростиславовичу. Це також ділянка молокозаводу.
Та, це там дві ділянки.
Угу.
Дві ділянки, вони поділ, бо інші різні власники майна.
Да.
А, так. Ну, ця тема відома, пропонується підтримати.
Да.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Слідуюче питання, 21. Про визнання таким, що втратило чинність рішення 64-ї сесії Ярмолинецької селищної ради. Заяву громадян Очкур Юлії Іванівни, Мельник Ольги Володимирівни, Мельника Миколи Івановича. Це всі заяви, що були написані на городництво, але вони не можуть зареєструватися, то вони відкликали свої заяви.
А що? Ну, свої відкликали, нема питань, це їхнє право.
Відкликали, то відкликали. А чого не можуть, до речі?
Там пасовище.
А, все ясно. Добре, тоді Траж за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
22 питання. Розгляд заяви Забавського Руслана Михайловича. Просить передати йому земельну ділянку, та яка в нього в оренді, але змінити орендну плату в розмірі 12%.
А була скільки відсотків?
Була 6.
А, ну то звичайно, що за. Шутяк за.
Траж за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
23 питання. Про розгляд листа СТОВ «Хорост Плюс». СТОВ «Хорост Плюс», директор Анатолій Козак звернувся з заявою, оскільки викупив приміщення, про припинення Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів право постійного користування земельною ділянкою площею гектар 81.
<coughs> Ну, ми знайомилися з цими матеріалами. Члени комісії також. Якщо нема питань, голосуємо.
Нехай розвиваються, Шутяк за.
Траж за.
Нехай тільки вкладають гроші,
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
що будуть
Слідуюче питання. Можна, встигаєте?
використовувати.
Угу.
24. Про передачу в оренду земельних ділянок під проектними польовими дорогами приватному підприємству сільськогосподарського виробництва «Сім'я». Площею гектар 48, вони там, це три дороги, вони там зовсім мало орендують. І встановлення орендної плати в розмірі 12% нормативної грошової оцінки.
Тобто оформили міжпайові дороги, так?
Так.
Все, нема питань, голосуємо.
Так.
Траж за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Геромінвест також звернувся з заявою про передачу проектних доріг. Питання 25. Передаємо терміном на 7 років. Орендна плата 12%. Площа 3,73. Вони теж частинку в Пасічній орендують, там від Михайлівської зони.
Нема питань. Це так, це.
Тож міжпайові дороги, так? То нема питань.
Так.
Траж за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Питання 26. Затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок. Це земельні ділянки комунальної власності, які належать Ярмолинецькій селищній раді. Зроблена експертна оцінка для постановки на баланс. Затверджуємо цю оцінку.
Нема питань. Піде все становиться.
Затверджуємо звіти про експорт.
Так.
А там взагалі я забув вас спитати, ще раніше там вони реальні ті звіти експертні, вони.
Це Ярмолинецька селищна рада. Це на
Це ми на себе реєструємо, так? Да? Ага, все.
Кладовище парки,
Кладовище,
кладовище,
щоб на
кладовище.
парки.
баланс поставити.
Все, я забув, це ж кладовище.
Так.
Все, нема питань, Траж за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Більше Ясенівське кладовище теж є там, так?
Да.
Да?
Слідуюче, про розгляд клопотання акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Відмова встановлення права сервітуту, оскільки документи подані не в повному обсязі.
Нема питань, хай подадуть документи, додадуть.
Да.
І ми приймемо рішення.
Розглянемо і приймемо рішення, да.
А поки ми це, мусимо підтримати проект рішення про відмову.
Дамо рекомендації.
Траж за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
Питання 28. Про відмову задоволення заяв громадян із земельних питань Бабінській Сніжані Іванівни. Вона документи подала не в повному обсязі, немає довідки сільської ради, коли старостату колишньої.
Ага, ні, не то.
І відмову Мартинової Марії Володимирівни. Також відмова. Вказана ділянка, яку вона хотіла оформити для городництва, належить іншій особі.
Знайшло накладання, вона могла не знати, так.
Там просто старий державний акт без кадастрового номера.
А, ну то.
Ну що тут ми ж не попремо там.
Да.
Тому є пропозиція проголосувати. Траж за.
Шутяк за.
Беренда за, три за, виносимо на сесію.
29 питання.
Я.
Ви будете озвучувати, да? А потім я вже 30.
Ну, з ініціативи родин поліцейських, спеціальних підрозділів Національної поліції, КОРД, Лють, Хижак, Сафарі, Цунамі, стрілецьких підрозділів хочемо звернутися до Президента України, Міністерства внутрішніх справ України, до голови СБУ, керівники ГУР, МЧХ, ХЕС, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин та до депутатів Верховної Ради. Допомогти у розшуку поліцейських, які зникли безвісти під час виконання бойових завдань, сприяти перевірці можливих відомостей щодо їхнього перебування в московських катівнях, ініціювати включення їх до списку на обмін або підтвердити, що такі дії вже здійснено. Поліцейські зникли за особливих небезпечних бойових обставин на ділянках активних бойових дій. У багатьох випадках зникнення сталося після раптових штурмів, проривів оточення або втрати контролю над територією. А це були ситуації, коли неможливо забрати тіла загиблих. Не велося фото чи відео підтвердження, немає даних про поранення, зв'язок з підрозділом обривався в момент бою. Саме тому ми переконані, що не всі зниклі можуть бути загиблими. У таких обставинах частина особового складу майже гарантовано потрапляє в полон, особливо під час хаотичних боїв у міських умовах або раптових атак російських сил. Але на сьогодні ми не маємо жодних підтверджень, що хтось із навіть перевіряється у списках полонених. Це викликає глибоку тривогу, бо за поліцейські підрозділи, на відміну від інших формувань, практично не ведеться переговори. На відмінку від ситуації з військовими частинами, щодо яких існують окремі переговорні напрямки і конкретні домовленості. Поліцейські підрозділи випали з переговорного поля. Немає інформації про домовленості щодо обміну поліцейських, окремих списків, ідентифікації полонених саме з тих підрозділів, контакти з МКЧХ щодо них.
Це створює відчуття, що даних захисників немає у жодних діючих процесах, хоч вони так само виконують бойові завдання, як інші підрозділи сектору оборони. Тому просимо вас перевірити по лінії ГУР інформацію щодо можливих місць утримання поліцейських з підрозділів, які могли потрапити в полон, провести звірку між базами МВС та координаційним, щоб виключити ймовірність того, що поліцейські не внесені або неправильно внесені до списків, ініціювати включення зниклих поліцейських до активних списків на обмін, якщо існує хоч найменша підстава вважати можливий полон, створити окремий переговорний напрямок або принаймні окремий облік для поліцейських підрозділів, які виконують бойові завдання на рівні з військовими, надати офіційну відповідь родинам щодо здійснення дій і статусу їхніх звернень. Просимо не про виняткове ставлення, а про таке саме право на пошук і повернення, як мають усі захисники України. Прошу підтримати.
Та нема питань, в мене тільки одне. У нас серед наших поліцейських є такі?
Наші три, з нашої громади три.
А може їх ми Не маємо права.
Не маємо права, тому що вони будуть йти. Ми вже обговорювали це.
Ви це консультувалися, так?
Я 42 подала списком. Не маємо права, тому що там всякі все включено.
Ага. Це я.
Ну так, да, не можна, не можна світити, не можна світити
А хто його знає, воно на сайті буде. Да.
Ну да, ну да.
прізвище.
Ну, в принципі, згоден, нема питань.
Ми окремим листом на координаційний штаб відправили списки.
Туди, да,
Підтримуємо це звернення.
Угу.
підтримуємо.
Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за. Рішення прийняте. Виносимо на сесію. Дякую вам.
І питання, останнє крайнє питання.
І останнє.
Це затвердження, внесення змін до рішення 18 від 20.12.23 року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Ярмолинецької селищної територіальної громади. Вносяться зміни в програму. Вноситься пункт 19. Заходи, спрямовані на проведення процедури оцінки впливу на довкілля.
Оцінки впливу на довкілля, да. Згідно чинного законодавства, щоб щось робити, мати і знати.
А фактично це оцінку хтось може проводити?
ОВД робить, звичайно.
А ми в програму впишемо і що?
Ну, а тоді будемо складати, хто має відповідні ліцензії, спеціалісти, які будуть проводити дану оцінку.
Да?
Так?
Тобто ви з цим по меншій мірі ви.
Так, однозначно. Ну, ми господарство.
Це реальна процедура, це не просто формально прописано, да?
Так, воно все. Ні, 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 ні. Це від того дуже багато чого і залежить.
Добре, ну тоді.
Якщо нема позитивного висновку, нічого робити не можна.
Да. Ну все, тоді нема питань.
Якщо буде негативний вплив на довкілля.
Якщо це не формальна штука, то тоді варто підтримати. Тоді члени комісії є пропозиція проголосувати. Трач за.
Шутяк за.
Беренда за, три за. Рішення прийнято. Виносимо на сесію.
Це всі питання розглянуті.
Все, дякую.
Так, шановні члени комісії, шановна Леся Йосипівна і наш оператор, дякую вам всім за успішне проведення засідання сьогодні комісії. До наступних зустрічей, до побачення.
До побачення. Дякую.